Куп'янськ під загрозою повторної окупації. Українські військові намагаються вибити росіян з міста і обрізати шляхи їхнього наступу. Цивільні, ще пам'ятаючи жах окупації в двадцять другому році, вимушені знову тікати з міста. За ті півроку Куп'янськ пережив усі складові окупації: роздачу російської гуманітарки, паспортів Російської Федерації, російських підручників для українських школярів. Паралельно з цим росіяни крали українське зерно та залізницею відправляли до себе, викрадали та катували проукраїнськи налаштованих мешканців. На жаль, були і інші місцеві, які на початку вторгнення на окупаційну владу працювали. Таким був зрадник Олександр Коломійцев. Мало того, що він добровільно погодився стати так званим патрульним у складі місцевої філії М В С Р Ф, які викрадали та катували людей, так ще й допомагав вивозити українське зерно до Російської Федерації. Попри те, що ви говорите, що всі, значить, зустрічали з хлібом і солі росіян, були люди, які чомусь опинились в катівні, яка була організована в місті. Там перебувало понад сто осіб, сто місцевих, серед них була навіть дитина. Дев'ять людей досі знаходяться в російському полоні. Чому у вас викликає посмішку це, ці, ці слова?
Ну, катівня, понимаете, вы называете катівня. Э, А, скажем так, это СИЗО.
Дивіться, коли тобі надягають противогаз і перекривають повітря, я думаю, що це якимись іграми або просто розмовою.
А вы там присутствовали?
Дивіться, я довіряю слідству, довіряю там роботі правоохоронців. Були люди, ну що ви машете мені тут? Були люди, були люди, які е, ну, перебували там безпосередньо, давали покази.
Я ж слушаю вас, соглашаюсь с вами.
І це ж не одна людина, їх там було сто людей, сто потерпілих, понад сто.
Хорошо, давайте, за что их туда посадили?
А, за проукраїнську позицію, за незгоду з окупацією.
Это не катівня, это СИЗО. Это кто нарушал порядок, кто убивал людей ночью, кто грабил дома. Про это никто не говорит, как этот порядок держался. Магазины грабили, как порядок держался.
Угу.
Наркотики, откуда-то взялось оружие, откуда-то ходило в полном обороте.
Тобто, тобто всі люди, які там перебували, вони заслуговували на таке місце.
С ними проводили, их поймали с оружием, их поймали с наркотиками.
Ох, Олександр, я б вам не радила повертатись додому.